Безпека – найголовніше, особливо коли це стосується найменших кам'янчан. У Кам'янському відкрили новий клас безпеки. Такі навчальні осередки відкриваються з метою реалізації державної стратегії за сприяння безпечному та здоровому шкільному середовищу, затвердженої урядом ще в 2021 році. На сьогодні саме Кам'янський район є лідером з відкриття класів безпеки на Дніпропетровщині. Вже відкрито 10 класів, 4 з яких у нашому місті. На урочистому відкритті нового класу безпеки в одному з навчальних закладів Кам'янського побувала і наша знімальна група.
Сьогодні для учнів 5-6 класів напрочуд незвичайний день. Діти мали можливість поспілкуватися із представниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій у новенькому класі безпеки. Клас розділений на 4 зони за певним спрямуванням, де можна отримати не тільки теоретичні, а й важливі практичні навички.
В цьому класі навчають дітей і молодь комплексу безпекових заходів. Це і правила дорожнього руху, і правила пожежної безпеки, і надаються курси до медичної підготовки. Тобто комплекс заходів, які необхідні нам в повсякденному житті, особливо зараз, коли йде в країні війна.
Директорка навчального закладу зазначила, що до урядової державної стратегії вирішили долучитися ще у вересні минулого року. Зусиль освітянам, звісно ж, довелося докласти чимало, але результат того вартий. Понад 300 школярів з 1 по 9 клас тепер зможуть отримувати більш ґрунтовні знання для безпеки власного життя.
Ми радо запрошуємо до нас наших гостей, людей, які фахово можуть пояснити. Саме так сьогодні у нас присутні представники ДСНС міста, які є найпершими помічниками. Вони, можна сказати, були кураторами відкриття, тому що підказували, як саме, яким чином необхідно відпрацювати. Ну і взагалі проводиться велика профілактична робота. Радо відпрацьовуються питання саме із дотримання правил в тій чи іншій ситуації.
У рамках відкриття класу з дітками провели інтерактивне заняття «Безпека життєдіяльності школярів в умовах воєнного стану». Учні ділилися порадами, як можна подбати про власну безпеку, розповідали вірші та з усмішкою переглянули пізнавальний мультфільм про улюбленця українців – пса Патрона.
Щоб здоров'я дітям мати і уникнути біди, номери ці треба знати, пам'ятати їх завжди. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза. Для здоров'я дітвори набираємо 103.
Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що під номером 102.
Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути з квартири, подзвони на 104.
Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101.
Далі представник відомства детальніше ознайомив школярів із кожною зоною, акцентувавши увагу на предметах, які можуть становити небезпеку.
Піхотних мін там до 10-30 метрів, вже більш таких масштабних для великої техніки, там від 50 до 100 метрів можуть осколки розлітатися, зрозуміли? Тобто про це також потрібно пам'ятати, і тут не просто так пишеться, що обов'язково попереджайте дітей, щоб вони нічого не піднімали, не чіпали. Так? Все це ви можете візуально оглянути і закріпити це ще й за допомогою ігрової зони.
Аурелії та Данилу захід неабияк сподобався, тож діти не зволікали з враженнями, які вдало поєднувалися з роздумами.
Мені сподобалось, як пес Патрон вчив кішку безпеці. Вчителі нам розповідають про правила дорожнього руху, про гігієну, про правила життєдіяльності.
Так, чудово. А що тобі з цих зон найбільше подобається? Яка тебе найбільше зона зацікавила?
Мені мінна зона.
Так, такі реалії наші, так складні.
Так.
Мені сподобалося відгадувати загадки та подарунки. Мене більше всього зацікавила це зона мінної небезпеки та пожежної.
Рятувальники прийшли до юних кам'янчан не з пустими руками. Кожен учень отримав інтерактивну книжку з порадами щодо безпеки життя від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ. А діти, в свою чергу, подарували гостям не менш чудові малюнки та символічних янголів.